Мир вам! В студії Володимир Родим'юк і наш гість з Київщини. Залюбки я представляю нашого гостя. Сьогодні в нас в студії Сергій Гула, національний асоційований директор місії Гедеон в Україні. Він також адвокат і для мене це найосновніше, так, <laughs> батько чотирьох дітей, разом з дружиною вони їх виховують, їх люблять. А наша тема – як Господь може стати і бути нашим адвокатом. Вітаю, Сергій, Івано-Франківську.
Вітаю.
І е, перше питання, так, е, чи може людина самотужки своєю силою, е, своїми зусиллями, силою своєї волі досягнути праведності і святості у своєму житті? Чи вона може бути правильна, так?
Ви таке глобальне, дуже серйозне питання задали, яке вже людей мучило і випробовувало тисячі років, тисячі років, коли і багато людей дійсно хотіли от довести своїм життям, що вони можуть бути праведними і не згрішити ні в чому.
Це, це реально чи це нереально?
Але ми знаємо всю історію людства, вона написана, і, очевидно, ніхто цього не зміг зробити, окрім Ісуса Христа. Своєю силою це неможливо. Очевидно, ми розуміємо, ми маємо цей досвід, ми маємо це розуміння, бо навіть якщо зовнішньо людина може видаватися достатньо праведною і нічого поганого в житті не робити, хоча це практично неможливо, навіть слова інколи бувають не дуже хороші у нас, так? То з думками <laughs> ситуація ще гірша, ще гірша. І чому, чому це неможливо? Хтось скаже, ну чому люди такі? Бо в нас є ворог людський. Так і чітко написано в Слові Божому, є ворог людський, який має духовне походження і дуже серйозно впливає на людей. Тому нам, от, до речі, потрібен і в цьому питанні захисник. Тому, очевидно, власною силою ми не зможемо мати праведність.
Ми маємо тільки праведність, яка від Господа Ісуса Христа. І тільки ця броня праведності, яка може бути від Господа Ісуса Христа, допомагає нам не грішити і дійсно в житті бути максимально таким хорошим, добрим вірянином, який може приносити хороші плоди, добрі для Бога і людей.
Ну і крім того, що є лукавий, який спокушає людину, так, там різними способами і або лякає, або спокушає, виводить з такої духовної доброї рівноваги.
Так.
Ми ще й від природи через праотців, та, праматірів, та, є цей гріх.
Та первородній гріх.
Тобто ми народжуємося з тим, і ми, якби ми не старалися, що би ми не робили, а нас все рівно тягне на, гріх, на гріховну дорогу.
Да. Так. Абсолютно.
Але як Господь Ісус Христос може стати нашим адвокатом, нашим захисником, нашим заступником, щоб ну, ми стояли у цьому духовному світі і серед людей, і скажемо, ну так, я такий, але в мене є заступник.
Абсолютно. Угу.
Де про це написано в Біблії?
Ви знаєте, угу.
Це важливо, щоб ви прочитали.
Угу. Ви знаєте, дуже багато людей, може навіть для них це буде трошки дивним, засоціювати чи побачити Ісуса адвокатом. Але дійсно, коли ми бачимо слово, що Ісус Христос є нашим ходотаєм, так? Той, хто заступається за нас, коли ми бачимо в оригіналі це слово, ми теж бачимо, що одне із понять – це адвокат. І те, що дійсно в Слові Божому написано, це послання, перше послання апостола Івана, друга глава з першого і другого вірша написано: «Діточки мої, це пишу я до вас, щоб ви не грішили. А коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа праведного. Він ублагання за наші гріхи. І не тільки за наші, але й за гріхи всього світу». Тут ми, знаєте, наскільки глибоке місце Писання, яке ми знаходимо в Біблії, де ми, по-перше, бачимо ось цю функцію, що виявляється, саме Ісус Христос, Син Божий, є нашим заступником, нашим захисником і так нашим адвокатом. Він просить, як і в багато інших місцях Писання, і в Откровенні ми бачимо, Він просить Отця, щоб Отець нам простив наші гріхи. І це очевидно, бо ми бачимо темну сторону, ми бачимо диявола, який є ворогом людським, написано, так, який все робить для того, щоб людина в спокусах помирала, в гріхах помирала і йшла в ад. То ми бачимо, це справедливо, Бог є справедливий.
Він є праведний суддя, написано. Тому, очевидно, якщо в людини є диявол, який звинувачує, це написано, що він звинувачує людей Божих день і ніч, то, очевидно, має бути адвокат. І таким адвокатом на небесах є, і не тільки на небесах, але й на землі, є Ісус Христос. І дуже важливо в житті вибрати чиюсь позицію. Якщо ти вибираєш одну позицію, ти будеш мати одні наслідки. Якщо вибираєш іншу позицію, ти будеш мати зовсім інші наслідки. Очевидно. І всі тут розуміють, що добро краще за зло. Як це можна зрозуміти? Та просто кожна людина до тебе прийде і, і запитає, що ти хочеш, щоб я для тебе зробив? Добро чи зло? Щоб я тобі, наприклад, дав тисячу гривень, чи щоб я тобі побив вікна? <laughs> От вам добро і зло. І адекватна, нормальна людина, очевидно, скаже, ну мені тисяча гривень зовсім не зайва. <laughs> Я буду вдячний вам, якщо ви мені дасте тисячу гривень. Ми, ми легкі до розуміння, що є добро, що є зло. Але інколи в своєму житті нам чомусь важко вибрати Ісуса Христа, стати на Його сторону, щоб нам було добре і тут, і головне у вічності на небесах. Нас чомусь важко, знаєте, те, що я кажу, людей ну, десь спонукати і говорити, читайте Слово Боже, робіть це щодня. Це інструкція. Ми, як місія Гедеон, маємо це завдання кожного дня в різних місцях роздавати Слово Боже. І під час цієї війни ми роздали понад три з половиною мільйони нових заповітів для того, щоб українці знали, що є найкращою інструкцією життя, як стояти на стороні світла, як щоб Ісус був нашим захисником. Бо дійсно дуже важливо, що ми люди грішні, і ми робимо гріхи. І м- сатана дуже добре цим користується. Коли людина згрішить, вона відчуває тяжкий осуд. Але все питання, що ми зробимо з цим осудом. Або ми будемо розуміти, що нам треба покаятись і попросити, щоб Христос нас очистив від цього гріха, від всіх інших гріхів і простив нас в цьому гріху, і далі жити в свободі. Чи ми в цьому осуді будемо помирати те, що хоче диявол, що ти згрішив, ти такий поганий, ти такий нещасний, лізь в петлю, або в тебе немає жодної надії. Ти дуже погана людина, ти нікчема, ти ніщо, ти нуль, ти дуже поганий. І диявол це робить, що людину абсолютно прибить. І якщо людина погодиться з цією думкою, в неї потім все життя є трагічним, бо вона бачить себе мізерною і нещасною. Але Бог не творив людину такою.
Ми є образ і подоба Божа, що означає, що ми є хорошими, добрими людьми. Тільки гріх опоганює. Але якщо відмовитись від гріха і розуміти, що в нас є заступник Ісус Христос, щоб ми жили згідно Його волі, ми будемо щасливі, ми будемо радісні, ми будемо мати хорошу думку про себе. Як дітей Божих, ми діти Божі, а не діти сатани. Ми діти Божі. Значить, ми можемо думати про себе високо. Значить, ми можемо бути щасливими. Значить, ми знаємо, що наша перспектива – це небеса, а не ад. Тому дуже важливо читати Слово Боже і знати, що в нас є персональний захисник. В тисячу разів, ніж адвокат Гула. <laughs> Бо до мене дуже багато людей просять, захистіть мене. <laughs> Є Ісус, який набагато кращий адвокат. <laughs>
Як е, зробити так, щоб Ісус Христос був нашим адвокатом на протязі всього життя? Не тільки від випадку до випадку, від процесу якогось до процесу, від якоїсь проблеми до проблеми, а весь час він був на протязі всього життя.
Угу. Угу. Це, звичайно, питання вибору. Як я буду захисником якоїсь людини, якщо людина до мене не звернеться? Інколи люди думають, що ось, Бог є на небеса, я є віруючий, і все, Бог мене має захищати. Нічого подібного. Потрібно звернутися. Найперше треба звернутися. До мене, поки не звернуться, я не можу захищати людину. Так само Ісус. До Ісуса треба звернутися. Але є умови. В нас є умови. Я не можу бути всім і вся адвокатом. В мене є чіткі умови. Я кажу, ось такі є умови як адвоката, ми повинні підписати контракт, ми виробляємо лінію захисту, ви повинні дотримуватися лінії захисту, і я дізнаюся найголовніше, чи людина жаліє про те, що вона зробила. Чи вона це, якщо вона це зробила, так, важливо зрозуміти.
Якщо вона це зробила.
Якщо я бачу, що людина жаліє про це, і вона розкається в цьому, і це могло бути випадково чи не по знанню, і вона не хоче далі це робити, це моя умова, я буду її захищати. Але якщо людина шукає, щоб просто відмазатись і далі робити зло, я кажу, ні, я не буду вашим адвокатом. Я не можу виправдовувати ваше зло, щоб ви далі пішли робити зло. Це не мій принцип. В Бога дуже схожі речі, бо ми вчимося в Господа.
Угу, угу. Так.
В нього дуже схожі речі. Він каже, якщо ти хочеш, щоб я тебе щоденно захищав, знаєте, як в мене є парадоксальна, я продовжу, але парадоксальна річ, коли люди кажуть, де є Бог? Чому війна? Чому смерті? Чому люди гинуть? Чому те п'яте, десяте? Чому таке зло? Чому він дивиться і нічого не робить? А де ви були раніше? Чи ви зверталися до того Бога, до якого зараз взиваєте про захист? Тоді, коли вам треба був цей захист, коли у вас, до прикладу, все було добре, і вам Бога не треба було.
А коли сталася біда, тоді грішили, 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 а потім сталася біда. Де Бог? Бог завжди є на своєму місці. І Він, навіть коли ми грішили, Він готовий нам простити. Але нам треба навернутися, навернутися, вибрати Його сторону. Тому в Бога є свої умови. Вони дуже чітко виписані в цій книзі. Покинути гріх. Так, ми людині грішні. Це очевидно. Ми грішні люди. Тут ніхто не спорить. Але все питання твоя позиція. Чи ти борешся з гріхом і береш свого заступника, адвоката, щоб він тобі допоміг, і з ним перемагаєш гріх?
З Ісусом.
З Ісусом, або обов'язково з Ісусом перемагаєш гріх, чи ти далі собі живеш? Ага, Бог мені поміг, далі живу як хочу. Слово Божого не читаю, в церкву не ходжу, не молюся, пости не маю, і інше, і інше, і інше, а потім очікую, що Бог мене має захистити. Послухайте, ну це ж не серйозно. Ну це ж абсолютно не серйозно. Ми маємо серйозно підходити до свого життя. Якщо ми хочемо мати найкращого адвоката в житті, адвоката Ісуса, ми повинні прийняти Його умови. А Він захистить день і ніч. Він допоможе в будь-якій біді і будь-якій проблемі. Але треба прийняти Його слово, Його умови. Врешті-решт, можна навіть сказати, в певній мірі контракт, Його закон. Тому його дуже важливо читати, розуміти і приймати. І тоді адвокат Ісус Христос точно буде нашим персональним адвокатом.
Як це відбулося в вашому житті? Ну, не, ну, не народилися ви зразу віруючим і зразу... Е,
Ви знаєте, сім'я, як кажуть, багато хто каже, ну, ми з віруючої сім'ї. Сім'я була віруюча, час від часу в церкву ходили, але Біблію, до речі, не читали, що для мене було парадоксально. Але знаєте, коли я свідомо вибрав йти за Господом і вибрати е, світлу частину, коли оце в двадцять два роки я став повнолітнім, в чому суть, до речі, е, повноліття? Воно передбачає десь вісімнадцять років, десь і країни двадцять один рік, але в чому суть повноліття? Коли людина здатна нести відповідальність за свої вчинки, усвідомлювати їх і здатна нести свою відповідальність. Так от я зрозумів, в мене є життя. Я живу якось це життя. Як я його маю правильно прожити добре і щасливо? Всі ж хочуть бути успішними, всі хочуть бути забезпеченими, всі хочуть не хворіти, ну, всі хочуть добра. І для мене постало питання, як я, як людина свідома, здається, не дурна, як я можу нормально це життя, не нормально, а добре прожити. І я почав вивчати ті чи інші питання. І я багато вивчав різних сфер. Я багато читав ту чи іншу філософію, вивчав різні релігії. І я зрозумів, що найкраще для мене – це християнство. Це те, в чому я народився. Наша християнська українська культура, яка ми маємо, наші українські християнські традиції. Але критично важливо, я зрозумів, як юрист, як адвокат, що я маю знати перше джерело. Мені дуже важливо знати Про самого Бога. Ви не знайдете ніде інформацію про Бога, як тільки в Його е, книзі, в Біблії, в Новому Заповіті. Тому для мене, як для юриста, було критично важливо вивчити цю книгу. Що це за книга?
Так, вона буває маленького об'єму, буває великого, та, більшого.
Чому? Да, буває такого, та, немає значення, та.
Та.
От. Але наше, знаєте, мені подобається те, що я національний асоційований директор місії Гедеон, що ми це робимо. Ми кожній людині пропонуємо, візьміть, вчіться в Господа і міняйте свій життєвий шлях, щоб ви були щасливі. Бо ця книга пише, як бути щасливим, як бути успішним, як піти на небеса, а не попасти в ад. Не дай Боже, якщо поняв, що я можу попасти в ад, та ви що? Мені треба заступник, адвокат. Кажу, Ісус мені в ад не потрібний, я хочу в рай, я мудра людина. Я задумуюсь, що мене чекає після смерті. А життя після смерті є. Я думаю, це нікого не треба переконувати в цьому. Тому, коли я прочитав один раз, другий, третій, я зрозумів. Слухайте, це істина. Вона працює в моєму житті. Я буду триматися цієї істини. Тому так я й вирішив слідувати за Богом, читати Його Слово, молитися, ходити в церкву. Це в мене неодмінні речі, які дуже сильно мені в житті допомагають. І дійсно роблять щасливим. Якщо ви мене запитаєте, чи я щаслива людина, я вам скажу, я щаслива людина.
Угу.
Я забезпечена людина. Я виконую свої покликання в житті. І це дав мені Бог і Слово Боже.
Ну, хтось скаже, ну, звичайно, що адвокат забезпечений, тому він щасливий, так?
<laughs> Не всі адвокати щасливі і забезпечені. Не всі. <laughs>
Але корінь всьому Господь, так? Тобто не, не, не йдеться про...
Абсолютно вірно. Він же ж наш творець.
Так.
Він же ж наш творець, очевидно, він знає, як ми маємо найкраще прожити. Ну він ж то знає. Ну як я буду в когось іншого питати, яке моє життя, якщо є твій творець? А написано в цьому ж слові, якщо той, хто створив очі, чи не може бачити, якщо той, хто створив вуха, чи не може чути, якщо той, хто створив уста, чи не може говорити. Бог може чути, бачити і говорити. Тільки його голос, він особливий в твоєму дусі.
У мене ще багато є запитань, але на цьому ми зупинимося, тільки підсумок усього сказаного е, по нашій темі, як Господь може стати і бути нашим адвокатом чи заступником.
Друзі, я хочу вам сказати, що очевидно, нам потрібен захист в житті. Захист від зла. Та врешті-решт від тих самих куль, від тих самих шахедів, від тих самих ракет. Нам треба цього захисту. Нам треба того захисника, адвоката, який буде нас зберігати від гріха, від будь-якого зла щоденного. І найкращий цей захист, так як він себе називає, Ісус Христос, що Він є адвокат.
Але його треба вибрати. Це має бути свідомий ваш вибір. Тому звертайтеся до Господа, що Господь, я хочу бути, я хочу просити, щоб Ти був моїм захисником і адвокатом. Я відвертаюсь від злих своїх доріг. Я прошу прощення е- щодо своїх гріхів. Прости мене в цих гріхах. Я буду старатися читати Твоє Слово, досліджувати його, ходити в церкву, молитися. І я вірю, що Ти мене направиш, і Ти станеш моїм особистим адвокатом-захисником. Тому, друзі, насправді все просто. Інколи воно видається складним, але до Бога прийти просто. Головне бажання. І відвернутися від злих своїх шляхів.
Дякую, дякую за сьогоднішню розмову, сьогоднішню бесіду.
Дякую.
Хай Господь благословить Київщину, Київ, Івано-Франківськ і всю нашу Україну.
Дякую.
Хай мир Божий буде в наших серцях і в нашій країні. Дякуємо вам за те, що ви були з нами. Хай Господь благословить і вашу родину, вашу сім'ю. І мир Божий буде в ваших душах. Якщо хочете бачити наші попередні випуски, будь ласка, заходьте на наш YouTube канал «Мир вам». Дякуємо, що ви ставите свої вподобання. Дякуємо, що ви підписуєтесь на наш канал. Дякуємо, що ви наш канал рекомендуєте рідним і своїм друзям. Нехай Господь вас благословить. Мир вашому дому.